Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий пістоль десь, я так думаю, 70-ті, 80-ті роки. Скоріш за все, виготовлення Іспанії. Заряджається в два щелчка. Сталь така добротна, ствол грубий. Просто нереально грубий, десь 5 мм. Номерний. Має клеймо. Калібр 44. Тут витягується, щоб забивати порох з патрону. Важкий. Дуже вражає ствол. Він просто реально призначений, щоб витримувати стрільбу. Сталь. І важкий. Напевно, ще важчий, чим би такий важив 18-19 століття. Всім дякую за перегляд.